Друзі, привіт! Давно не бачилися, якось не до блогу було. Відкладував, відкладував, не встиг моргнути, а рік пролетів. Не люблю цього словосполучення «повномасштабна війна», але після 24 лютого місцева політика відійшла на задній план. Весною чекали, що ворог полізе з Білорусі, не поліз, тому Рівненський нацкорпус розійшовся по різним частинам українського війська. Вийшло так, що нікого з наших вдома не лишилося в політичному полі. Жодної акції за рік, жодного візиту в кабінети. І дивлячись зараз на це все зі сторони, знаєте, який висновок зробив? Путін, звичайно, хуйло, але чим наші чинухи краще? Перший – зовнішній ворог, а ті внутрішній. І хто з них більше зло для нас, ще треба розбиратися. Але сьогодні хочу розповісти вам історію, яка з весни каменем лежить в мене на душі. В березні це був вогонь люті, зараз контрольований приборканий гнів. Можу спокійно говорити. 27 лютого, четвертий день повномасштабної, в особисті повідомлення друг скидує наступний скрін. Запам'ятайте це світле обличчя. Тарас Козлишин пройшов АТО, а сьогодні загинув під Києвом. Світла, щира людина, патріот своєї держави. Вічна пам'ять герою.
Тарасу Козлишину був 41 рік, у нього залишилась дружина і троє дітей. В ніч проти 27 лютого під Києвом у бою з російськими окупантами чоловік загинув. Сьогодні біля його батьківського будинку до сотні односельчан та близьких згадують чоловіка, його патріотичну та громадянську позицію. Присутні, яких було кілька десятків, розгорнули величезний український прапор та разом із ним провели чоловіка в останню дорогу. В центрі ж міста з воїном прийшли попрощатись понад сотня рівнян. Віддали шану Тарасу Козлишину, стоячи на колінах.
Ми з Тарасом не були близькими друзями. Познайомилися в 2017 році. Я вже тоді очолював Рівненський нацкорпус. Тарас мені зателефонував, представився як воїн батальйону ОУН і попросив підтримки в одній справі. Він хотів зірвати в Рівному концерт Сергія Бабкіна.
Зацитую, як Тарас описував причину гоніння такого славного співака. Увага, рівняни! Війна не лише на Сході, війна серед нас. Прошу максимального репосту. Війна за територію може тривати годину. Війна за свідомість суспільства – все життя. Я свідомий мешканець Рівного, патріот, громадський активіст, активний учасник подій на Майдані лютого 14-го. У минулому волонтер, доброволець-фронтовик. Не отримавши від держави визнання моїх поранень і контузій, входжу до групи однодумців, що ведуть нерівну боротьбу з концертами у Рівному гастролерів на крові, до яких відносяться всі, хто від початку російсько-української війни їздив з концертами, творчими виступами до РФ. Прикро визнавати, що самі рівняни несвідомо та аполітично відносяться до такого виду прихованого та повзучого наступу на патріотичну позицію естрадного протекціонізму в умовах війни. Багатьом, на жаль, абсолютно байдуже на громадську позицію співаків щодо війни в Україні і що ці співаки ще вчора співали Україні агресора. Обурює той факт, що посадові особи Рівного, в компетенціях яких погодження або відмова проведення концертів гастролерів на крові, забуваючи про світлу пам'ять про загиблих у російсько-українській війні рівнян, стають на сторону проведення концертів колаборантів. В медійному полі починається справжній холівар. І далеко не тупі рівняни закидують Тарасу: воїн не тим займається, є більш нагальні проблеми. Приклади. Інна Білецька. Тарасе, а давайте зі мною на бурштин. Бо поки йде боротьба України з агресором, всередині держави назріває інша, неоголошена війна. Озброєні люди в камуфляжі руйнують природу, накопичують зброю, перекривають траси і не підкоряються представникам охорони порядку. Вони щиняють перестрілки і не визнають українських законів. Давайте їдемо до них, і ви там так само переконливо будете з ними розмовляти. Бо я сама, поки ви артистів виганяєте. Відповідь Тараса. Інна Білецька. Привіт. Так, в нас є маса критичних проблем. Бурштин, будівництво, корупція тощо. Я маю право і буду ним користатися сам, визначати, що для мене зараз найбільш болюче. Так, ти права, що цим влада не переймається, тому ми маємо щось робити. Однак я, як фронтовик, робитиму все, що зможу, щоб гастролерів на крові в Рівному не було. Тому я підтримую тебе у всіх твоїх темах, а ти мене в моїх – ні. Якось так. Ось слова ще одного медіаексперта Олексій Кривошеєв. Я піду на концерт. Можеш називати мене ватником і сепаром. Я дуже люблю його пісню «Привіт, Бог» і ось цю. А це коментар одної порохоботки. В Рівному порохоботи то найбільші патріоти і наймудріші. Ірина Воробйова. А Дмитра? Дмитро – один із учасників акції. Просто не цікавлять інші проблеми. Затоплення міста під час злив, доля парку ПДМ, велодоріжки. Де він? Ні, його цікавлять лише яскраві акції проти виконавців. Це ж найпростіше – покричати, покидати, поволати. Гидко. На ці всі закиди Тарас спокійно і виважено відповідає. Ірина Воробйова, ви мене пробачте, можливо, я і помиляюсь, та вам не здається, що саме аморальність громади Рівного породжує вами перераховані проблеми. Зараз ви говорите про наслідки безвідповідальності місцевої влади. Ніхто не говорить, що цими проблемами займатися не треба. Питання в іншому. Чому ви і вам подібні агресивно реагуєте на те, що є люди, які борються зі всім цим безладом? Питання аморальності у шоу-бізнесі більш важливе, аніж здається моїм опонентам. Ну що ж, концерт нам зірвати не вдалося, акцію підтримало до півсотні людей, поліція нас просто відтіснила від входу.
Молодики у спортивній формі з плакатом «Ні концерту на крові» у Рівному зустрічають музиканта Сергія Бабкіна. Активісти блокують вхід у міський будинок культури та закликають рівнян здавати квитки на концерт.
Має бути концерт Сергія Бабкіна, хочемо його, щоб його не було, цього концерту. Тому що даний артист нещодавно, зимою цього року був в Росії, чуть-чуть раніше був в Криму.
Не розуміють позиції активістів прихильники творчості артиста. Зокрема, рівнянин Павло запросив на цей концерт кохану з іншого міста. Фанатів творчості українського співака заспокоює його дружина Сніжана. Мовляв, блокування концерту – це провокації.
Не переживай. И вот мы можем зайти, как вот ребята заходят вот так. Не слушать, это полный абсурд и вообще. У нас это впервые.
Зайти всередину будинку культури виявляється не так просто.
Якось координуйте дії з правоохоронцями, гаразд?
Конечно, мне сказали, что я могу провести людей.
Противники концерту твердо стоять на своєму, ледь не доходить до бійки.
Незважаючи на це, активісти стали у живий коридор і пропустили людей в будинок культури. А Сергій Бабкін, хоч із запізненням, але розпочинає свій виступ. Блокування концерту він ніяк не коментує. Натомість розповідає про свій творчий шлях і нарешті співає. Інеса Пославська, Анастасія Боднарська та Володимир Захаров. Новини Рівного.
Але найбільш смачно ті події описав Богдан Слонець, журналіст Рівне вечірнього. Бабкін зберіг свої бабки. Уже вдруге у Рівному концерт артиста, якого звинувачують у сепаратизмі, сепаратизмі в лапках, пройшов на ура. Артист отримав повний зал публіки та заробив грошей. А ті, хто протестував проти концерту, увагу засобів масової інформації. Тобто ми отримали увагу Богдана. Перед початком виступу Бабкіна півсотні чоловіків у камуфляжі та без, які називалися добровольцями, добровольцями в лапках, заблокували сходи до будинку культури. Вони принесли плакати із зробленими на швидку руч ледь помітними написами про гастролерів. Був також гучномовець та сирена автомобіля швидкої допомоги. Увесь протест, протест в лапках, тривав годину. Мітингувальники заблокували вхід до приміщення та розповідали присутнім, що вони воювали. Достатньо. Сам Тарас так прокоментував ті події. Рівненській бидломасі присвячується. Людина відкрито заявила, що не вважає Росію країною-агресором. А рівненська бидломаса у вишиватою в голові і криками «Слава Україні!» пішла на концерт цього виродка. Респект моїм друзям-оунівцям зі Львова. Ганьба Рівному і всім причетним до проведення концерту гастролера на крові. Щодо Львова, то концерт Бабкіна там було зірвано. Є відеозапис, як побратими Тараса спілкуються зі співаком.
Скажіть, будь ласка, Росія країна-агресор чи ні?
І окупант.
Мої політичні
Мені здається, що не треба.
Це не політика, це не політика.
погляди, мої політичні погляди я не буду розглядати зараз.
Ви відмовляєтеся, сказали, визнати її окупантом.
Росія
Так, ні, що немає. Або окупант, або не окупант.
Ви не Так.
Це не можна бути напіввагітним.
Росія країна-агресор чи ні?
Це просто це, розумієте, є, наприклад, людина, яка вважає себе українцем. І коли українця питаються, чи є зараз Росія, яка вбиває наших солдатів, вона, ну, я думаю, що має логічно відповісти так. Тобто, ну, у вас просто є дуже просте запитання.
Дуже чітке запитання.
Тобто,
Росія країна-агресор чи ні?
Я
Ребята, но он же не политик.
Я вырос.
Ну то ми теж не політики, ми їхали захищати нашу землю.
Ні, ви якраз політики, бо ви політик, ви займаєтеся зараз політикою. Я вырос в военной семье.
Не.
В военной семье. У меня отец подполковник, брат у меня майор. И у меня есть много друзей военных. И также есть люди, которые были в АТО, которые мне рассказывали, что происходит. И ситуация неоднозначная. Ее нельзя так просто решить. Так или не так? Нет. Нет. И вы сами прекрасно знаете, что это так.
Не все так однозначно? Пішов нах зі Львова. Після такого ляпаса Сергій Бабкін подумав і на концерті в Дніпрі вже змінив свою думку.
Я считаю правительство Российской Федерации агрессором.
До чого це все? Виявляється, для прозріння треба була смерть Тараса. Для прозріння Богдана Сланця Рівне на колінах зустріло загиблого героя. А що трапилось, Богдан? Може, слово «герой» в лапки із маленької букви? Це ж той самий доброволець, якого ти стібав у 2017-му, що він плаката нерозбірливо намалював. Сергій Бабкін теж прозрів.
Йо-йо-йо, пусть враг орёт, в разорванный рот будут прахом. Мы рвем их без страха, краще всіх лікарських крапель. Русский военный корабль, иди нахуй.
Сергей, все не так однозначно. Корабль ни в чем не виноват. Это все правительство России. Сергей. І в додачу ще тільки зараз звернув увагу на ось цей ось кадр. Той самий концерт 2017 року.
Молодики у спортивній формі з плакатом «Ні концерту на крові» у Рівному зустрічають музиканта Сергія Бабкіна.
Ось ці молодики у спортивній формі. Діма Вініч воює в складі ССО «Азов». По центру брати Стиби. Ючик служить з хлопцями з Гонора. Поряд Вітаха. Загинув влітку в боях під Бахмутом. То, може, в 2017-му акценти треба було ставити не на спортивному одязі. Я це вам підкреслюю не для сльози, не з докором, що цінуйте героїв за життя. Цінувати мало, треба підтримувати. Не дивитися на все зі сторони, не слухати експертів, а ставати поруч і їбашити. Боротьба триває. Не пока.